Найсучаснішим методом лікування п'яткової шпори є ударно-хвильова терапія. Це спеціальним вібраційним пристроєм, який формує в м'яких тканинах певні ударні хвилі, які глибоко проникають в м'які тканини. Вони також знімають запальний процес, посилюють кровопостачання, стимулюють організм, щоб він розсмоктував цю саму шпору. А саме головне, під час нормальної роботи ударно-хвильової терапії лікар повинен пропрацьовувати також і підошву, щоб знімати напруженість цього підошвеного плантарного фасціїту. Ми часто застосовуємо у лікуванні п'яткової шпори ще певно ортопедичні фіксатори. Чи підп'ятковик для того, щоб зменшити навантаженість, чи устілки для того, щоб трошки розвантажити. Але найголовніше – це подальше також реабілітація вправи. Покращення еластичності цих структур. Коли ми пацієнту, щоб в нього не виникла вона майбутнє, коли ми закінчуємо курс ударно-хвильової, пацієнт себе добре почуває. В більшості випадків пацієнти вже після цього не повертаються, болі вже повторно не виникають. Але з метою профілактики ми завжди рекомендуємо вправи спеціально для покращення живлення цієї ділянки, для покращення еластичності і для укріплення самої стопи, і для покращення її функціонування. І систематичний підхід. Підходьте до лікування п'яткової шпори правильним методом, найбільш безпечним і найбільш ефективним.